І так, друзі, всім привіт! Всі ми полюбляємо мандрувати та насолоджуватися краєвидами нашої природи. Тим паче, якщо ви плануєте це робити на мотоциклі. Подорож на мотоциклі – це захопливий спосіб відкрити для себе нові місця. Переконайтесь, що маєте відповідне екіпірування, включаючи мотошолом та захисний одяг. Плануйте свій маршрут, враховуючи погодні умови та можливість дозаправки. Насолоджуйтесь вільністю дороги та безліччю красивих краєвидів. Що ж, з цим більш-менш все зрозуміло. А що ж там по мотошоломам? Якраз сьогоднішній відеоролик буде про туристичні мотошоломи. Розпочинаємо. Туристичні мотошоломи зазвичай мають посилену конструкцію та гарну вентиляцію для комфортного використання у довгих поїздках. Вони також дуже часто оснащені сонцезахисним козирьком і можуть бути сумісні з інтеркомами для зв'язку. Вибір залежить від ваших переваг та вимог безпеки. Саме тому, друзі, ми зробили для вас топ туристичних мотошоломів, які нададуть вам безпеку та комфорт під час вашої подорожі. А першими на огляді у нас були два мотошоломи від французького виробника Scorpion. Модель Exo дев'ятсот двадцять Evo, а також модель A D X один. Ці, в принципі, два мотошоломи однакові за внутрішньою капсулою. Тобто, якщо ви приміряли десь Evo дев'ятсот двадцять, вам точно підійде або не підійде A D X один, тому що капсули внутрішні там однакові. Давайте більш наглядно подивимось по моделям. Evo дев'ятсот двадцять має двохканальну систему вентиляції, яка регулюється зверху та знизу. Також по комплектації має сонцезахисні окуляри. Ну і цей шолом є модуляром. Відкривається ось тут замок. Далі у нас внутрянка, тобто вона знімається, її можна прати, а також сюди можливо встановити інтерком, тобто переговорку, щоб можна було спілкуватися з іншими співбесід... Щоб можна було спілкуватися з іншими райдерами. Також по комплектації у нас тут мікрометрична застібка, тобто тріщотка, та сертифікація E C R двадцять два нуль п'ять. По матеріалам корпуса у цих мотошоломах термопластичні смоли, тобто термопласт, але він дуже непоганої якості. Перейдемо до A D X один. Цей мотошолом має козирьок проти сонця, ну і гілок, якщо ви там, може, десь заїхали на бездоріжжя, тобто можна в цьому шоломі так само катати. Е, сонцезахисні окуляри тут присутні також.
Бачите, вони навіть в одному і той самому місці знаходяться. Регулювання сонцезахисних окулярів. Ну і A D X один так само є модуляр. Ось так відкривається. Внутрянка виймається. Гарнітуру також встановити сюди можливо. Але у A D X один в комплекті є пінлок. Тобто в дев'ятсот двадцятого треба докупляти окремо. Тут є він в комплекті. Мікрометрична застібка, ми бачимо, тріщотка така сама. В принципі, якщо а, вам потрібно кудись заїхати, я ж кажу, типу, по бездоріжжю покатати, козирьок він такий потрібний. Тобто можете продивитися саме на A D X один модель або на дев'ятсот двадцятого Scorpion, ну, якщо вам не потрібен цей козирьок. А наступними на огляді у нас будуть шоломи від відомого іспанського виробника L S два. Взагалі бренд L S два вже дуже добре себе зарекомендував на ринку. І, в принципі, ці мотошоломи, вони більш доступні, але вони достойні вашої уваги. Перший у нас буде це ось такий мотошолом Dual Sport, тобто шолом подвійного призначення. Можна зняти козирьок і катати інтеграл, ну, типу, по місту просто. Або зняти візор і катати з козирьком вже по бездоріжжю. Ну і так само можна його взяти і в подорож, тому що тут присутній саме козирьок від сонця і гілок. По комплектації в шоломі присутні сонцезахисні окуляри. Вони ось тут відкриваються. Також в комплекті є пінлок. Пінлок — це вставка, щоб візор не запотівав. І, друзі, ми бачимо, що тут дуже, дуже добре фіксується візор. Це зроблено для того, щоб покращити шумоізоляцію. А також звертайте вашу увагу, що тут дуже добра система вентиляції. Вона регулюється знизу, також зверху є два отвора і ще трошки позаду, ось тут. Тобто обдув буде топчик. Матеріал корпусу тут скло-волокно, сертифікація E C R двадцять два нуль шість, тобто це свіженька сертифікація. Мотошолом протестований по новим стандартам. Це вважається один із таких топових в лінійці, в лінійці L S два. І внутрянка, друзі, гіпоалергенна та дуже комфортна. Застібка мікрометрична, але вона трошки дороблена. Ми бачимо, вона на магніті, тобто ця застібка, вона теліпатися не буде. Оце ви відігнули трошки в сторону і все, застібку достаєте. Вона металева, бачите.
Екстрене зняття чік. Бачимо пильник, ну, щоб не задувало, пилюка не потрапляла. А також гарнітуру тут можна встановити. Тут є також отвори. Ну, я думаю, на відео не дуже добре буде видно, але отвори тут є. Це у нас L S два M X сімсот один Explorer. Dual Sport. А далі у нас будуть мотошоломи теж L S два, модель Advant і Advant X. Деякі люди їх називають модулярами, ну, такі самі типу шоломи. А я, наприклад, називаю це трансформер, тому що все ж таки щелепа тут відкидається прямо назад на сто вісімдесят градусів. Корпус кінетично-полімерний, тобто тут суміш матеріалів. Це у нас модель Advant X. Сонцезахисні окуляри. Ми маємо по комплектації пінлок та теж непогану систему вентиляції. В Advant X вона трошки покраще, ну я трошки потім розповім, чим вони відрізняються. У Advant X вентиляція зверху, бачимо тут такий прям масивний отвір. Знизу регулюється також. Ну і позаду тут також на видув є. У Advanta X дуже крута внутрянка, дуже приємна, вона з преміум матеріалів зроблена. Гіпоалергенна також. Сертифікація E C R двадцять два нуль шість, тобто Advant і Advant X, вони протестовані за новими стандартами. Переговорку тут також можна встановити. В принципі, по цьому мотошолому все. Ось такий красень, трансформер. Advant X. Тут так само пінлок в комплекті, сонцезахисні окуляри, кінетично-полімерний корпус, тобто суміш. Сертифікація така сама, але це трошки дешевша версія, тобто Advant X більш дорожче. Чому? Все просто. Тут більш дешеві матеріали внутрянки, вони не погані, але все ж таки у Advanta X вони прям топчик, дуже приємні. Переговорку також можна встановити. Потім вентиляція. У Advanta X вона, бачите, тут такий отвір величезний, тобто краще буде вентиляція у Advanta X. А тут такі маленькі вони зробили. По візору. Відкривати у Advanta він знизу потрібно. Ось тут, ну, чесно, на любителя. У Advanta X зроблений такий виступ саме на візорі.
І його відкривати зручніше, набагато, друзі. Я прям в in real life, вам чесно кажучи, реально зручніше. А також тут у нас сам замочок зроблений з металевої, ну тобто тут метал. Він більш надійний буде. І механізм тут якось покраще відпрацьовує, ніж у Адванта. У Адванта пластиковий такий кнопочка буде. Ось, бачите. Ну і натискати не дуже зручно у звичайного Адванта. Екстрене зняття щік на той і на той моделі. Ну, в принципі, друзі, для подорожі і вага Advanta X, М розмір тисяча шістсот грамів. Для трансформера це, друзі, реально непогана вага. Придивляйтеся теж, LS два реально непогані, більш доступні, і вони того варті насправді. Що здесь таке м'ягеньке? Made in Italy. Італійський виробник мотошоломів Caberg, модель Duke. Це модуляр. Ми бачимо, щелепа тут відкривається. Але у цього модуляра є відмінність. Тобто щелепу можна заблокувати в ось такому положенні, і типу її не можна буде там опустити. Ось тут є ось такі перемикачі. Щоб заблокувати, нам потрібно спочатку закрити мотошолом, перевести в положення. Ось так. Все, ми його відкрили і бачимо, що закрити вже не вийде. Ну, це зроблено для того, щоб можна було їхати на невеликій швидкості в шоломі, але повністю відкритим. Тобто ось так. Щоб е- розблокувати, ви просто в такому положенні робите типу положення, яке було і раніше. І все. По комплектації він має сонцезахисні окуляри, які регулюються зверху. Ось тут. Ось так вони закривають. Пінлок в комплекті. Матеріал корпусу термопласт. Має двохканальну систему вентиляції, яка регулюється зверху та знизу. Ось так. Також Caberg Duke пройшов протестований сертифікацію E C R двадцять два нуль шість, тобто за новим європейським стандартом. Ось такий модуляр, теж непоганий. До вашої уваги. А наступний на огляді у нас мотошолом від південно-корейського виробника HJC модель I сто.
Ми бачимо, що ця модель трансформується в напівлицевик. А також цей мотошолом має подвійну омологацію, тобто він сертифікований як інтеграл і як напівлицевик. Ми бачимо сонцезахисні окуляри в комплекті. Вони відкриваються ось тут. Пінлок в комплекті також. Дуже приємна внутрянка. H J C це вміють, вони роблять дуже якісні мотошоломи. Можливість встановити гарнітуру саме під цей мотошолом від H J C. Потім по вентиляції зверху. Двохканальна також вентиляція. Але зверху вона регулюється в декілька положень. Тобто це закрите, трошки привідкрили і ще більше відкрили. І знизу також. Застібка мікрометрична, тобто тріщотка. І сертифікація E C R двадцять два нуль шість. Протестований по новим стандартам європейським. Шолом класний, я думаю, для поїздок якихось дальніх буде супер, тому що це дуже зручно, коли тобто, повністю щелепа закидується на сто вісімдесят градусів. І ще одне тут є, можна цю щелепу, як і у Caberg, зафіксувати. Тобто ось тут бачимо, є ось такий червоненький ползунок. І, ну, якщо його не чіпати, тобто щелепа так, ну, типу, вона відкрилася, але не фіксується. Ви його можете перевести в ось таке положення, і щелепа вже не буде закриватися. Тобто вона щільно вже буде триматися. Ну, так само відкрити, тобто переводити в положення і все, щелепа повністю відкрита. H J C I сто, Південна Корея, Трансформер. Shark Evo One два. Це у нас виробник Франція. Шоломи у Shark дуже круті, вони відрізняються сонцезахисними окулярами. Чому? Все просто. Вони опускаються ну дуже низько. Бачите, мінімальний зазор у нас є. Вентиляція регулюється знизу, а також зверху є два отвори. Комплектація Pinlock, сертифікація E C R двадцять два нуль п'ять. І, друзі, тут у нас є бамбукова внутрянка, яка дуже комфортна. От серйозно, Shark, вони так роблять внутрянку.
Топчик, реально. Так, гарнітуру встановити можна. А, також давайте я це окуляри ось так. Оп. Гарнітуру встановити можна, внутрянка виймається, бачите, є отвори під гарнітуру. Внутрянку можна прати, але краще використовувати дезінфектори, тому що ну, внутрянка зношується і дуже складно буде знайти нову внутрянку. Це Shark Evo One два. Для подорожі теж, друзі, розумієте, вони всі плюс-мінус е, схожі там за комплектацією, за характеристиками, але треба все міряти, тому що, може, вам H J C сподобався, прям реально заходить, але він не може підійти вам за капсулою. Тому і ми зробили такий топ, щоб ви змогли вже підібрати декілька мотошоломів, які вам краще підійдуть. Так, давайте наступне ще розглянемо. Це у нас буде Dual Sport від виробника Airoh. До речі, у нас в TikTok вийшов відос про Airoh Commander, можете теж подивитися. Airoh Commander, виробник Італія, корпус, тут композит. Оце шолом, це вже жир. Ми маємо пінлок в комплекті, мотошолом Dual Sport, тобто можна козирьок знімати, візор знімати, катати як по бездоріжжю, так і по дорозі. Гарнітура встановлюється сюди. Тут є також отвори. І по комплектації тут є ще кріплення для GoPro. Якщо ви будете записувати свої покатушки, тут є кріплення саме під GoPro. Композитний корпус, вага ікс ель розміра рекордна тисяча п'ятсот грамів. Для ікс ель це прям топ. Я думаю, M або L буде ще легше. Бачимо, у нас вентиляція знизу регулюється і трошки вище. Зверху у нас також є отвори, але вони вже активні, тобто вони ніяк не регулюються. Сертифікація E C R двадцять два нуль п'ять, Airoh Commander, засібка D-Ring. Оцей мотошолом, друзі, із Dual Sportів, це вважається топовий вже. От реально. Такий гарний Airoh, вміють робити. Дуже красиві мотошоломи та надійні. Ну і наостанок SHOEI Neotec два. Друзі, ну тут я навіть казати нічого не буду. Ну ладно, буду. Це SHOEI. Всі, в принципі, знають про цей бренд. Дуже якісний. Тут ручна збірка п'ятислойного композитного матеріалу. Дуже крутезна шумоізоляція у цього мотошолома. Візор, ми бачимо, фіксується. Ось в такому положенні.
По комплектації він має сонцезахисні окуляри та пінлок в комплекті. Щоб відчинити цей мотошолом, треба ось сюди натиснути. А також цей мотошолом омологований, тобто у нього сертифікація як і напівлицевик, так і інтеграл. Переговорку також сюди встановити можливо від виробника Sena. Вони з SHOEI зробили колаборацію та розробили переговорку саме під цей мотошолом. Називається переговорка Sena S L R два. Вона ставиться таким чином, що її практично непомітно. Виймаються ось такі пази з цієї сторони, позаду та ось тут. Та ставиться, що її непомітно. Динаміки у Sena S R L два Harman Kardon, дуже крутезний звук. Ну топ. Ну реально, SHOEI все чітко відпрацьовує. Бачите, вентиляція знизу, ось тут регулюється, зверху, в декілька положень. Вони вміють чесно робити мотошоломи, вони бездоганні. Ну це скарб. <laughs> Це просто скарб. У кого ви не спросили, хто шарить у мотошоломах, всі, я думаю, точно скажуть, що SHOEI – це прям той мотошолом, який буде служити дуже довго. Мотошоломи дуже якісні, прям максимально вони захищені. На подорож ось такий SHOEI Neotec, дуже зручний, з крутезних матеріалів, з гіпоалергенною внутрянкою буде топ. Я думаю, друзі, цей відеоролик буде підходити до свого завершення. Сподіваюсь, він вам дуже сподобався і ви якийсь мотошолом підібрали саме для себе, може зацікавились. Я рекомендую вам поставити лайк, може написати коментар до цього відео, може якісь побажання будуть. Також у нас є соцмережі, підписуйтесь на них. Інстаграм, Тікток, ми туди теж заливаємо відосики, фотографії. Дуже цікаво. Будемо прощатися. З вами був MOTOPROX. До зустрічі!